Старий Салтів – селище лише за сімнадцять кілометрів від кордону з ер еф. Під час російської окупації у дві тисячі двадцять другому році місцевий ліцей зазнав значних пошкоджень. Згодом його вирішили відбудувати. У червні дві тисячі двадцять третього року Харківська обласна військова адміністрація замовила проєктну документацію з капремонту ліцею за близько півтора мільйона гривень. Вже за два місяці військова адміністрація уклала договір з капремонту навчального закладу на суму майже сто вісімдесят шість мільйонів гривень з компанією-підрядником ТОВ «Слобожанська будівельна компанія «Саргон». шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни знову атакували приміщення ліцею. Влада уклала договір з тим самим підрядником, що будував і будівлю ліцею, на суму сто сорок чотири мільйони гривень на будівництво захисної споруди. У вересні влада вирішила консервувати будівлю ліцею та виділила на розробку проєкту ще сімсот шістдесят чотири тисячі гривень. За оцінкою ХАЦ, вартість самих робіт консервації сягне близько десяти мільйонів гривень.
Це потрібно робити. Єдине, що може, треба робити не за такі кошти. Якщо ми не будемо відновлювати ці будівлі, то ну, не, не буде маркеру, що це є наша територія. Щоб були люди, люди потрібно що? Потрібна школа, лікарня і центр надання адміністративних послуг. Ця школа єдина на дві громади, на Старосалтівську і на Вовчанську.
Угу.
Більш нема жодної.